В аваріях, які трапились впродовж вихідних у Чернівецькій області, травмувалось семеро буковинців, серед них троє дітей. Так, поблизу села Припруття зіткнулось чотири автівки. 29-річний водій автомобіля Audi A6 виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в БМВ, яким керував 21-річний буковинець. Після чого відбулось подальше зіткнення з ще одним легковиком та мікроавтобусом. Внаслідок аварії травмувало четверо осіб, серед яких малолітній пасажир. Потерпілих шпиталізували. Також у Чернівцях на вулиці Скальда 43-річна водійка наїхала на 11-річного хлопчика. Той із самокатом переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Медики надали дитині допомогу на місці. А поблизу села Чагор 71-річний буковинець, керуючи автомобілем «Пежо», в'їхав у бетонну споруду. В ДТП тілесні ушкодження отримали 15-річний хлопець та 62-річна жінка. Потерпілих госпіталізували, транспортні засоби вилучили. Триває слідство.